Привіт усім, цікаві книги. Застій. Структурна криза радянської моделі суспільно-політичного розвитку. Негативні явища в суспільно-політичному житті Радянського Союзу проявилися в економіці, політиці, ідеології, моральній та екологічній сферах. А тепер все по порядку і детально. Економічна криза. Вона проявилася в дефіциті товарів. Будівничим раю на землі подекуди не вистачало елементарних речей. Купити взуття, мило, одежу – велика проблема. Другим елементом економічної кризи була відмова від нових технологій або повільне їх запровадження. В умовах планової економіки директори заводів думали, як виконати план по валу кількості, нехтуючи якістю продукції. Таким чином, більшість радянських товарів була невисокої якості. Проявом економічної кризи є і хронічна нестача продуктів харчування. Велика країна змушена була закуповувати зерно в ідеологічних ворогів канадських та американських фермерів. Колгоспна система показала повну свою неефективність і зазнала краху. В країні існувала прихована інфляція, влада постійно збільшувала ціни на товари. Радянська економіка розвивалася екстенсивним шляхом. Дефіцит товарів породив тіньову економіку, підпільних цеховиків, різних виробників без виробництва, фарцовщиків, спекулянтів, продавців без магазину. Всі вони наживалися на простих трудягах. Другою складовою системної кризи Радянського Союзу є політична криза. Імперія зла брала участь в численних військових авантюрах, які мали на меті поширити комунізм в різних куточках світу.
У 70-х, на початок 80-х років кремлівські небожителі – це глибокі старці з цілим букетом хвороб. Ради, як символ Радянського Союзу, законодавчий орган в імперії зла, це була проста формальність і ніяких реальних рішень радянські ради не приймали. Через вище вже згадані причини СССР втрачає свою динамічність розвитку, а разом з тим і привабливість комуністичної моделі для інших країн світу. Радянський Союз – це і хабарництво, і криміналізація, і велика несправедливість. Радянський Союз – це також перманентні репресії проти незгідних з генеральною лінією партії. У в'язницю кидали всіх опонентів комуністичного режиму.
Dorime, interimo ad appare dorime. Ameno, ameno, lancire, lanciremo, dorime. Ameno, o mandare imperavi ameno. Timere, timere,
Криза охопила і радянську ідеологію. Комунізм мав бути побудований вже в 1980 році. Та в 1980 році комунізму навіть не було видно на обрії. Радянські ідеологічні догми все більше розходилися з реаліями життя простої людини. Щоб поступити в інститут, треба дати хабар. Щоб вирішити якусь справу – тяганина, бюрократія, хабар. В Україні не було приватної власності, а всі крали. У 1970-х роках масово поширюється дисидентський рух як мирний протест проти несправедливості комуністичного раю.
Ми не будемо чекати милостині від природи, так говорили комуністи. Зрубано ліси, отруєно ріки, забруднено повітря, знищено природнє середовище. Природа не забарилася з наслідками.